Повертаємося до прямого етеру інформаційного марафону телеканалу ТВ7+. І також нагадаю, бо ви залишалися з нами і в онлайн-форматі, і стежили за трансляцією цього етеру на YouTube-каналі ТВ7+ та на офіційній сторінці ТВ7+ у Фейсбуці. У Хмельницькому відбулася унікальна подія у рамках співпраці між Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтв та Чернігівським обласним центром народної творчості. Це приготування борщу за автентичними рецептами в режимі онлайн. Тож, власне, як пройшов захід та як відрізняються рецепти борщу у Хмельниччині і на Чернігівщині? Про це запитаємо у директорки Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. З нами у студії Майя Онищук. Вітаю вас, пані Маю, і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Це вже не перший такий захід, де популяризується борщ, де ви готуєте борщ. Розкажіть загалом, як цей проєкт народився?
У центрі є такий сектор креативних індустрій. І ми намагаємося рухатись крок до кроку у сучасному часі. Проект був мною ініційований на початку повномасштабного вторгнення. Ми всі пам'ятаємо, коли орки, вони заявили про те, що частина культури – це їх культурна спадщина, борщ, гастроспадщина, борщ – це теж їх гастроспадщина, тобто, що Україна все до себе переймає, все їхнє. От, і тоді ми дякували всією Україною організації ЮНЕСКО за те, що вони внесли борщ під свій захист. От, і тим самим ще раз довели, що це наша традиційна страва. От і ми будемо боротись за кожен наш обряд, за кожну нашу традицію, гастроспадщину і так далі. От, тому у нас народився такий тоді проект, і ми всі пам'ятаємо, як потужно нам допомагали різні країни. Але як подякувати тим волонтерам, тим людям, які насправді включились, активно включились в фінансову допомогу нам. От. І народився така ідея, щоб в Zoom не просто зустрітись з тими людьми в Zoom і сказати, ми вам дякуємо, а так, як за красивими традиціями нашого народу, Кожна господиня і господар завжди чекає у гості, гостинно у гості запрошують і зустрінуть. Обов'язково треба гостей накормити. Ми ж не випустимо гостей з хати, якщо ми їх не накормимо. От. А те, що тоді борщ, і сьогодні борщ є у кожної господині, це, знаєте, він тільки варіюється червоний масний, це зимою, тому що хочеться тепленького, гаряченького і такого більш калорійного. Весною хочеться весняного борщу, більш легшого, коли вже зелень з'являється, от, і можна щось додати, якось різноманітнити борщ. Є літній борщ, є різні борщі. І тому ми варили борщ. Ми хотіли обмінятись з нашими гостями з інших країн рецептами. Можливо, хтось для себе візьме, можливо, хтось ніколи не пробував борщ. І от на тій стороні теж варили борщ за нашим рецептом або за їх рецептом, який у них в родині, тому що переважно це були українці на наших зустрічах, українці, які організовували там величезні потужні волонтерські пункти, от, і передавали сюди на Хмельниччину, і не тільки на Хмельниччину допомогу. От, і тому от в такій зустрічі ми ще раз підкреслюю про те, що українці, коли збираються, в них є культура приготування борщу, так як і занесений цей елемент в світову спадщину, культура приготування, культура спілкування, коли ми всі за столом. А коли ми вже всі за столом частуємося, куштуємо наші унікальні страви, українці спілкуються, співають українських пісень, обмінюються емоціями. У нас не просто наїстись, у нас це привід зустрітись, поговорити, поспілкуватись, знати новини, знати, чим можемо допомогти, якщо в когось є задача. І от таким чином у нас був міжнародне приготування борщу, і триває воно вже 2 роки. А після двохденного всеукраїнського симпозіуму, який проходив в 24-му році, 13-14 листопада, в нас тоді приймали участь 16 областей України, вони презентували свої елементи нематеріальної культурної спадщини, народилась ідея у моїх колег, вони побачили наш проєкт і кажуть, а можна з нами зварити борщ? Я кажу, звичайно, можна, а давайте ми обміняємося цікавинками культури, яка притаманна різним регіонам нашої країни. І от перше стартував такий Наш телемарафон, я б сказала, з Чернігівщиною. Наші голови обласних рад підписали меморандум по співпраці. От, і в рамках цього меморандуму ми теж співпрацюємо в напрямку культури. От, і тому я дуже дякую моїй колезі Надії Заваліній, директору обласного центру народної творчості, за сміливість перші розпочати такий марафон. Всі хвилювалися, це такий новий формат, який надзвичайно для них складний технічно. Ми перше ми мали зустріч з всіма нашими директорами центрів України і розказували, як ми долали цей шлях технічний, які у нас були вже напрацювання. Ми розуміли, як ще якісніше працювати, як якісніше висвітлити. От, і тому от такий перший марафон і ряд таких буде зустрічей почала Чернігівщина.
Який борщ готували? Який борщ презентувала Хмельниччину?
Хмельниччина презентувала білий борщ. Але дивіться, цей проект ще більше, ширше набув ідейності. Ми не просто готуємо в громадах борщ. Цього разу ми були в старовинній хаті, якій понад 120 років, яку відродили і зберегли в Маліївцях, і цим безпосередньо опікується директор Маліївецького історико-культурного музею Анастасія Донець. От вона запросила нас в цю садибу. Хата над річкою називається, красиво, кожен, хто хоче відчути таке, знаєте, усамітнення, не самотність, а усамітнення, коли хочеться побути з близькими в такому, знаєте, в красивій такій аурі. Зараз ми бачимо Маліївецький музей, от, а далі будуть світлини саме з цієї хати. От, ми в печі готували в баняку, готували білий борщ, який готується на Дунаєвеччині.
Тобто це їхній традиційний білий борщ.
Так, це їх традиційний борщ. Нам цей рецепт презентувала Лариса Міщинська. Вона заступниця голови громадської організації «Удріївці. Історична спадщина Поділля», дослідниця та носійка стародавніх подільських рецептів та стародавньої кухні подільської. От, і пані Лариса Це їх родинний рецепт, і до сьогодні він у них живе, і вони готують. І Маліївці музей теж тепер готує білий борщ, яким вони пригощають всіх гостей, котрі приїжджають до них на екскурсії.
Ви вперше готували білий борщ?
Я вперше готувала білий борщ, він мені смакував, чесно скажу. Я не очікувала, що білий борщ такий смачний, направду, він зовсім інший, ніж червоний, абсолютно інший.
Угу.
І знаєте, що я для себе почула, що кислинку в цьому борщу, кислинку давав чорнослив і підкопчена сушена груша. От вона дає такий аромат, таку м'яку кислинку. Він не кисла, він такий м'яко кислинка і має от свій цікавий смак.
Угу.
Колір в нього білий.
А що дає білий колір?
Білий колір дає білий буряк.
Угу.
Білий буряк з рожевими прожилочками, малюнком рожевим, красивим таким.
Угу.
Все те саме, просто білий буряк. Він дає отой інший смак. Все не заправляється томатами, не помідорами, не томатами.
Угу.
Чи так, як от все-таки помідори у нас з'явились не так давно, і от вже якщо ми беремо історію цього рецепту борщу, тоді ще помідор в Україні не було.
Угу.
От, і тому він без томатів. Цікавий, смачний, нічого такого дивного і унікального, крім того, що от чорнослив і копчена підсушена груша. Традиційно борщ буде борщем, якщо є 5 складових. Це картопля, буряк, морквинка, капуста, цибуля. Ще далі варіюється, додається біла фасоль. Обов'язково кропчик. Цього разу використовувався сушений кропчик, але свіжий додасть ще більше аромату і смаку. Був у нас і сметана. І сметана, але сметана домашня, яка має теж таку м'яку кислинку.
Угу.
Сіль, перець, все.
По ту сторону екрану, на Чернігівщині що готували?
Ух, у них був цікавий борщ.
Який?
Це перший раз я чула такий рецепт. Він занесений у них як елемент нематеріальної культурної спадщини Чернігівської області.
Угу.
Борщ, чим він відрізняється? Та сама складова, але червоний буряк. І у них є така затирка. Затирається, береться пшоно, пропарюється пшоно гарячою водою, щоб забрати гірчинку.
І в макітру насипається пшоно, смалець, чесник, зіра, і це все розтирається в пасту, прям в пасту. Тобто пшоно розтирається в таку пасту-пасту, і її додається потім уже на половині готовності борщу, її додається в казанок. Вони в печі готувались, саме в печі вони готують, і цей рецепт у них є в меню цієї ресторації, яка нас там зустрічала. От в них є це меню, і вони ставлять в піч, і він там має впріти, як вони кажуть. Він не кипить, не бурлить, він впріває. Ще хвилин 40 він впріває. Це все, всі інгредієнти знайомляться в цей час, там в банячку всі знайомляться, щось новеньке, хтось новенький поступив, отак от у них це все делікатно і красиво розказується. Тому от у нас в Хмельниччині, чесно, я не чула, щоб затирали пшоном. І він виходить густий і, як кажуть, масний. Тому що там і смалець, там оця затирка, і додається обов'язково свіжий зелений чесничок. Отак по спеції.
Чи ви якось будете публікувати ці рецепти, щоб люди могли спробувати?
Обов'язково. Обов'язково ми зараз монтуємо всю передачу, тому що ми і розказали про Хмельниччину, ми розказали про Маліївці, про музей. Ми запросили гостей приїхати до нас в гості. Звичайно, трішки нам погода не сприяла, ми не дійшли до водоспаду, от, але там же ж територія красива. Анастасія, дякую їй за її такі фанатичні зберігати нашу культурну спадщину. От вона опікується музеєм, зберігає, і всі працівники настільки підтримують стан маєтку. От тому ми запросили, ми розказали про цю сторічню хату, де теж можна провести час. От, а вони, в свою чергу, презентували міні-відео, чим цікава Чернігівщина. От теж історично-культурні аспекти були висвітлені. Тому у нас проект такий, він набуває більш ширшого. Ми говоримо про і культурну спадщину наших областей, і про культуру виконання, тому що вони презентували свій фольклорний ансамбль «Горлиця» міського будинку культури. І Вікторія Лемещенко, вона є керівником цього фольклорного ансамблю і є автором ідеї етнопроекту «Скарби», де вона відроджує, винаходить ще далі обряди, традиції, те, що от кожен з наших центрів робить, от і наповнює скарбницю Чернігівщини тими унікальними нашою унікальною українською культурою, яку ми повинні зараз берегти, популяризувати і передати нашим нащадкам.
Чи ви для себе відкрили якусь нову Чернігівщину?
Я насправді хотіла би поїхати туди до них в гості, познайомитись, подивитись. Ми різнимось, ми гарно різнимось. Вони мають свій діалект, вони мають своє звучання пісні, свою гармонію звучання пісні, свою гастроспадщину і унікальність стрію. Тобто ми тут наповнюємо один одного і надихаємо сьогодні всіх. Ми зараз не говоримо тільки про працівників культури і представників, ми надихаємо сьогодні кожного українця приїхати до себе в родину, поспілкуватися з нашими бабусями, дідусями, прабабусями і ще раз їх розпитати, що унікального є в родині. Я теж згадала, до речі, теж була зараз в проєкті і готувала рогалики на смальцеві. От, і згадала, коли готувала, згадала, що колись бабуся нам готувала грубі праники, тоді казали, на смальцеві.
Угу.
Вони пухкі, вони крихкі, вони сипляться, смачні.
Угу.
І також подзвонила тітці і кажу, а давайте згадаємо рецепт. Тобто от закликаю всіх, хто має щось унікальне, вишивку, традицію, яка притаманна вашій громаді, вашому селі, приходьте в центр. Приходьте до нас, Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва, Володимирська 103, принесіть, розкажіть, поспілкуйтесь з нами і будемо разом зберігати, відроджувати наші традиції. Помітьте, що віками російська влада працювала так, що все, що от обряди, наші танці, це все шароварщина, вони говорили, це все не модно, це все позорно таке виконувати, ходити в вишиванці, готувати наші страви. Це розумієте, як психологічно нас давили. А ми зараз розуміємо, що ми втрачаємо пласт нашої культури. От зараз згадайте, Колись було весілля в селі. Весілля в селі, я теж ще була коли дитиною, допомагала тітці. Все село готувало весілля. Якщо в когось сусіда весілля, ми всі готувались. Всім роздавались задачі по хатам. Хтось пік котлети. Ми готували смаколики. І поки ми всі діти не перепробуємо рогалики на смальцеві з повідлом, то весілля ще їх не попробує. Ми всі пробували, у нас такими великими ящиками ті смаколики готувалися, і ми всі несли на весілля, ми готували смаколики для весілля. Розумієте, жодне весілля не обходилось без рогаликів, це я так пам'ятаю, і без таких, що такі з горішком всередині, такі обмачені в чому. Ой, боже, зараз добре, що всі ще поснідали і пообідали. Розумієте, як красиво традиції були. І ми ще тоді на весіллях танцювали традиційні танці, які притаманні на Поділлю Хмельниччини. Сьогодні хтось пам'ятає, хтось танцює традиційний танець. Розумієте, ось цей напрямок ми вже втратили, просто втратили. В нас ще є етноекспедиції, в нас ще є фольклористи, які зберігали, і ми в записах маємо. Ми маємо надруковані роботи, методичні роботи. Але це потрібно відроджувати через наші аматорські фольклорні ансамблі, через наші професійні ансамблі. Академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля», він має в репертуарі 5 подільських танців, яких він популяризує, щоб цей танець не втратився. От що головне сьогодні, друзі, не втратити. Ми не втратити себе, не втратити ідентичність, не втратити свою культуру. І от я закликаю всіх наших представників культури відроджувати у себе в громаді через от такі експедиції, через фольклорні ансамблі, через хореографічні ансамблі. У нас ще збережені, і я хочу відродити цікавий проект, коли є автентичні у нас гурти, які співають і зберігають автентичну різдвяну колядку, яка притаманна кожній громаді. В кожній громаді були свої колядки. І на сьогодні їм вже, слава Богу, їм по 78-80, вони ще одягають старовинні вишиванки, які в їх родині зберігалися, їм вже по 180 років вишиванкам. От, одягають вишиванки, гуртуються, збирають і ще співають. І я би хотіла, щоб отакі ансамблі модернізувалися в сучасною молоддю, і ми передавали оцю нашу спадщину, відроджували. Це зараз модно, це зараз на часі. От, те, що ми повинні зараз зберегти і відродити. Тому чекаємо всіх з ідеями.
кожного, хто вболіває за Україну, вболіває за те, щоб ми по собі залишили для наших дітей, щоб вони бачили, знали. От, приходьте на наші заходи, проекти, приймайте участь, давайте разом будемо зберігати і триматись.
Ви заговорили про родинні рецепти, тому я не можу не скористатись нагодою і запитати про ваш секрет борщу. Секрет борщу від Майї Онищук.
Я пам'ятаю, мене бабуся вчила варити борщ. І мій перший борщ був зварений 8 років. Самостійний борщ під наглядом, але самостійний.
Угу.
Для мене це був такий досвід і досягнення шалене. Тоді я використовувала, це було літом, я тоді використовувала до борщу кислинку, не уксус, а використовувала аличу. От, вона давала кислинку. Я експериментувала десь на генетичному підсвідомості. І аличу теж наші раніше додавали уксус, коли уксусу ще не було, додавали кислинку.
Угу.
От такі, все, що має кислинку, вишню, аличу, черешні не додавали. От, сиворотку, оце все, от те, що експериментували. От в мене був борщ з аличою, в мене був борщ з зеленим листям бурячка. Тільки бурячок ще от тільки починаються зелені листя, там ще нічого немає, він тільки там ще починає народжуватись, а листя вже є. От я зрізала це листя, я додавала кропиву, я пробувала додати кропиву, і зараз я розумію, що у нас так само робили. Тобто ми генетично знаємо, відчуваємо, де є локальні наші зелень, наша локальна наша продукція локальна, яка дасть нам здоров'я, дасть нам наповнення, тому що ми виросли і народились в цьому регіоні. От нам так не додасть здоров'я щось там, те, що завезено з іншої країни, але воно у нас благодатна земля, у нас все росте. Так? І все народжується, все росте. А от локальні продукти, ото, значить, це наше. Тому я додаю молоду кропиву, я додаю молоді от бурячок молодий. Це такий весняний зелений у мене борщ. Це те, що я, певно, вигадала, але то я не вигадала, то вже десь, от я кажу, на генетичному рівні, то було вже такі борщі. Тому у мене смачний борщ. Мене навіть мої працівники кажуть, що мій борщ смачний. Я іноді наварю багато, потім думаю, а ми стільки не з'їмо. І я то набираю, кажу, так, у нас сьогодні обід в центрі.
Ну, це теж наша традиція, великі об'єми варити, так.
Так, в центрі будете коштувати мій борщ. І кажуть, що він смачний.
Чи цей проєкт буде продовжуватися з різними регіонами України? Можливо, є вже домовленості?
Буде обов'язково, слідуючи у нас Херсон. І Херсон ми будемо знімати з Меджибожем, з Олегом Григорійовичем Погорільцем на території замку. От, буде їх борщ, вони теж шукають цікавинки, що би вони хотіли презентувати. Я даю можливість громаді подумати, презентуватись, себе презентувати, але ми все-таки більше акцент будемо робити на гостей з Херсона. У них мій колега Володимир Капелюшник, він є носієм борщу. Саме він носій, і в них є величезний фестиваль, про який він хоче розказати, який вже на державному рівні зафіксований, традиційний. Я не хочу всі секрети розказувати, я хочу, щоб ви переглянули, тому що у вас у всіх є можливість переглянути в онлайні з нами на сторінці Facebook. От, щоб ви розуміли, наскільки цікавий цей проект для наших глядачів. Сьогодні третій день, як у нас тільки в Zoom була, ми ще не виставляли таку монтовану хорошу передачу. От у нас уже більше 5000 переглядів. В цей день з нами було 600 прям через Facebook. Долучення в Zoom у нас було понад 100 глядачів. І вже до вечора ми бачили, що вже було понад 3000 переглядів. Тому я дякую всім, хто вболіває за українське. За нас доєднуйтесь, якщо у вас є ідеї, пишіть нам, ми готові реалізувати всі ідеї, давайте гуртуватись. Я знаю, які ви ідейні. У нас люди, пересічне населення знає, як би хотіли вони, як їх бачення. Тому ми тільки за співпрацю. Кидайте ідеї, будете гостями і будете нашими учасниками проєктів. Ми готові презентувати всіх цікавих, всіх особистостей, особливо всіх, хто вболіває за українське. От, і тому я вважаю, що сьогодні є дві позиції у нас. Є позиція «я сьогодні захисник і я сьогодні на фронті». І друга позиція «ми в тилу і ми для фронту і для майбутнього нашої країни». Третьої позиції не існує, тому наша мета – допомагати війську, захисникам і зберігати, популяризувати наше українське, однозначно.
Ми будемо стежити далі за цим проєктом. Вам дякуємо, пані Майя, як завжди, що доєднались до нашого етеру. З нами у студії була директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Майя Онищук. Нагадаю, говорили про проєкт, де готують борщ за автентичними рецептами в різних регіонах України. Ну а наш марафон триває.